Білосніжка й семеро гномів. Білосніжка й семеро гномів. Дуже давно в далекому королівстві народилася прекрасна принцеса. Волосся в неї було чорне, як ебенове дерево, а шкіра біла, як сніг, тому й назвали її Білосніжкою. Так сталося, що мати дівчинки померла, а кілька місяців по тому її батько-король вирішив одружитися іще раз. Нова королева виявилася жінкою пихатою, тож щоранку вона запитувала у свого чарівного люстерка, хто найвродливіша жінка в королівстві, і щоразу люстерко відповідало: «Ти найпрекрасніша, я знаю, вродливішої не буває». Минав час, і якось королева дістала від люстерка несподівану відповідь. «Стала ти тепер старіша, Білосніжка найгарніша». Почувши ці слова, королева розлютилася. Вона наказала одному з королівських мисливців завести Білосніжку в ліс і вбити її. Виконуючи наказ, чоловік послухався і обманом завів дівчину далеко від замку. Та коли він здійняв ніж, щоб її вдарити, то не зміг скоїти такого злочину. Зізнався мисливець Білосніжці, що дістав наказ від її злої мачухи і порадив тікати й ніколи не повертатися до королівського палацу. Лишившись на самоті, безпорадна Білосніжка пішла блукати лісом. Чула вона лише виття вовків та гарчання ведмедів і не знала, бідолаха, де знайти притулок, аж нарешті вийшла до невеличкої хатинки. То, певне, був будиночок дітлахів або ж невеличких на зріст дорослих, адже всередині все було зовсім маленьке. Увійшовши крізь мініатюрні дверцята, Білосніжка побачила 7 маленьких стільців навколо невеличкого столу, на якому стояло 7 тарілок, лежало по 7 крихітних виделок, ножів і ложок. Усе було навдивовижу крихітним.
Утомлена й голодна після тривалого блукання, Білосніжка з'їла шматочок хліба з однієї тарілочки і ковтнула води з одного горнятка. Після цього принцеса вирішила пошукати, де можна перепочити, і знайшла спальню, у якій рівненькими рядочками стояло сім маленьких ліжечок, застелених чистою накрохмаленою білизною. Сама не своя від утоми, Білосніжка впала на ліжечка й міцно заснула. Незабаром додому повернулися власники хатинки, семеро гномів, які щоранку йшли працювати в копальні. Щойно вони помітили, що хтось їв і пив із їхнього посуду, відразу кинулися шукати незваного гостя по всіх кімнатах і натрапили у спальні на прекрасну принцесу, яка міцно спала. Коли Білосніжка прокинулася, вона розповіла гномам про свої поневіряння й попросила прихистити її, натомість пообіцяла допомагати по господарству. Маленькі чоловічки радо погодилися і присягнули за всяку ціну захищати її від злої королеви. Спливав час, і щоранку після того, як гноми вирушали до копальні, Білосніжка замітала, прибирала в хатинці й готувала смачну вечерю для своїх друзів. На жаль, королева дізналася від чарівного люстерка, що Білосніжка й досі жива, і приготувала отруєне яблуко. Потому, перевдягнувшись у стару жінку, вона пішла до лісу і постукала у двері хатинки гномів. Коли Білосніжка відчинила, зла мачуха простягнула їй яблуко й промовила: «Наливчате яблучко, ну ж бо, скуштуй, ще й гномам пиріг смачний приготуй». Яблуко мало такий апетитний вигляд, що дівчина вирішила одразу його скуштувати. Та щойно відкусила, як мертвою впала на землю. Коли семеро гномів повернулися додому, то спробували повернути Білосніжку до життя, але зрозуміли, що врятувати її вже нічого не зможе. Смерть не спотворила красуню, тож гноми домовились її не ховати. Натомість вони поклали дівчину в кришталеву труну, де всі мали б змогу нею милуватися.
Якось у тих краях проїздив принц з сусіднього королівства. Зацікавившись кришталевою труною, він підійшов ближче. Вродлива дівчина, яка здавалася сплячою, так його зачарувала, що принц підняв кришку. Він вирішив її поцілувати, підняв із ложа і узяв на руки. Тут шматочок отруєного яблука, який застряг у горлі Білосніжки, вискочив. Красуня одразу ж отямилась на радість гномам. Принц, який закохався в дівчину з першого погляду, попросив її руки, і вона радо погодилася. Злу мачуху також запросили на весілля, проте, коли жінка побачила усміхнену Білосніжку поруч із нареченим, її охопила велика лють. Вона дико заверещала і побігла геть із замку, і більше її не бачили. А молода принцеса та її коханий принц жили разом довго й щасливо. Кінець.